Коли ми будуємо будинок, ми можемо допускати дуже багато помилок. І це відео про сімнадцять помилок, які ми можемо допустити при будівництві будинку. Поїхали! сімнадцять помилок, про які шкодують після будівництва будинку. Уявіть, ви збудували будинок мрії, але щось пішло не так. Ви обираєте дизайн, який виглядає чудово на папері, але коли ви вперше переступаєте поріг, усвідомлюєте, простір не такий функціональний, як вам здавалося. Кухня тісна для сімейних зібрань, велика вітальня, порожня та холодна, а гостєва кімната майже не використовується. З часом виявляється, що догляд за будинком вимагає більше часу та грошей, ніж ви планували. Це відео про сімнадцять помилок, про які шкодують люди після будівництва будинку. І ці помилки – це не просто мої слова, це зібрані мною уроки з багаторічного досвіду будівництва, власних помилок та життя у чотирьох власних будинках. Мене звати Дмитро Іванович, і з дві тисячі восьмого року один з моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. З моєю командою ми побудували понад дев'яносто будинків, із яких більше сорока – це енергозберігаючі будинки. Помилка номер один. Занадто великий будинок. Є одна поширена помилка, яку я часто бачу. Будуючи занадто великий будинок, люди не розраховують, скільки він буде коштувати в обслуговуванні і будують собі занадто великий будинок. Закладають якісь зайві приміщення, більярдні, величезні зали, гостьові кімнати. Це все дуже складно обслуговувати і складно продавати. Мій власний досвід мого життя, в якому я побудував собі чотири будинки і зараз проживаю в найменшому будинку, показує, що великий будинок дуже складно обслуговувати і дуже складно продати. Свій другий будинок площею більше сімсот квадратних метрів я продавав шість років. І я зміг повернути тільки половину своїх коштів. Тому зараз іде тенденція на невеликі будинки, на те, щоб будувати найнеобхідніші кімнати. І загалом така скромність і мінімалізм. Ці будинки найбільш ліквідні, вони досить дешеві в експлуатації і не менш комфортні, якщо все правильно продумати, і ми це бачимо на своїх проєктах. Помилка номер два. Неправильно побудована топкова. Коли ми будуємо топочну на газовому котлі або на тепловому насосі, норм ніяких немає. Но ми повинні розуміти, що коли ми будуємо правильну топочну на тепловому насосі, у нас повинно бути дві буферних ємкості, а також, як правило, ми повинні поставити в топочний фільтра для води. Тому це, це треба зарані спланувати і розставити в топочній. І навіть якщо у вас на поточний момент немає планів комплектувати котельню тепловим насосом, все одно краще зробити котельню з урахуванням на повну комплектацію, щоб коли з'явиться можливість, ви спокійно його під'єднали без якихось проблем. Але це можна зробити тільки тоді, коли ви дом будете опалювати тільки теплими полами.
Помилка номер три. Не передбачили вентиляцію. Коли я усвідомив, наскільки важливо для нашого життя чисте повітря, я завжди з собою вожу прилад, який замірює С О два, а також забруднення повітря, яке вимірюється пі пі ем частинками. Я завжди вимірюю С О два в готелях, де я мешкаю, і зразу бачу, як працює система вентиляції. Я завжди вимірюю в аудиторіях, в яких я навчаюсь або з кимось спілкуюсь, і показую, який С О два у нас в даний момент. Я навіть вимірював в купе потягу, коли ми їхали з друзями на відпочинок, і я навіть не усвідомлював, що ми можемо сидіти в купе, де С О два перевищує три тисячі. А по нормативам ми повинні покидати приміщення, коли С О два більше вісімсот. На вулиці рівень С О два у нас за Києвом чотириста. В Києві в день, коли їздять автомобілі, він більше п'ятсот п'ятдесят, а то і шістсот. І в європейських городах, де розвинута промисловість, він також більше п'ятсот п'ятдесят або шістсот. Про Китай я взагалі мовчу. Я там його не вимірював, але там дихати важко. Рівень С О два близько чотириста-сімсот частин на мільйон пі пі ем вважається нормативом для житлового приміщення. Однак, коли рівень перевищує сімсот пі пі ем, це може викликати відчуття втоми та зниження концентрації. При рівнях дві тисячі пі пі ем і вище спостерігаються серйозні наслідки, такі як головні болі, летаргія, подразнення очей і навіть зниження когнітивних функцій. Тому при проєктуванні будинку необхідно забезпечити ефективну вентиляційну систему, яка забезпечуватиме постійний притік свіжого повітря та виведення забрудненого. Особливо це важливо в зимній період, коли ми дуже багато часу проводимо вдома. Коли ми відкриваємо вікна, ми дуже охолоджуємо приміщення. Тому вентиляція дуже важлива в зимній період часу. Донат за коментар. Якщо ви хочете ще й допомогти зе ес у, дивлячись YouTube, то маю просту пропозицію. Залиште коментар під цим відео, і я особисто перерахую п'ятдесят гривень за кожен коментар. Пересилайте друзям, пишіть питання, поради або взагалі хейт. А ми будемо підводити підсумки під кожним відео. Тож підписуйтесь та пишіть коментарі. А ми продовжуємо. Помилка чотири. Низька висота приміщень. Вирішили заощадити і зробити низьку висоту приміщення всередині. І це я дуже часто чую. Наприклад, людина будує будинок, один ряд цегли коштує, припустимо, тисячу доларів. І людина каже: ой, ні, не треба, зекономлю тисячу доларів. Потім викладає тисячі доларів на оздоблення, інженерію, комунікації. Нарешті такі живуть у будинку, а висота стелі два п'ятдесят. Думають, Ось це добре, ось стель би ще трошки повище. Про це в жодному разі не можна забувати. Завжди закладіть трохи більше висоту, тому що це повітря, це комфорт, затишок, а високі приміщення завжди мають цікавіший вигляд. Ми в своїх проєктах робимо чорнову висоту три двадцять - три сорок, щоб передбачити можливість установки припливних вентиляцій. В такому разі фінішна висота стелі може бути три - три десять після всіх робіт та установки вентиляційного обладнання. Помилка п'ять. Незручні сходи. Дуже часто люди недостатньо уваги приділяють тому, які повинні бути сходи. Архітектор щось там намалював, будівельники щось там побудували, а потім людям все це експлуатувати. Сходи мають бути широкі, досить пологі, ніяких гвинтових сходів у жодному разі. З гарним майданчиком, і вони мають займати досить багато місця, приблизно вісімнадцять квадратних метрів. Бо якщо ви зробите незручні сходи, вони, по-перше, будуть травмонебезпечними, ходити по ним буде незручно, і щоразу ви будете їх проклинати. Дуже багато людей шкодують про те, що сходи недостатньо зручні в їхніх будинках. Помилка номер шість. Один санвузол на весь будинок. Зробити один санвузол на весь будинок – найгірше, що ви можете зробити. Це, припустимо, чотири спальні, виключно з гостьовими, і один санвузол на всіх. Знаєте, до чого це призведе? Вранці у вас буде черга до туалету. Хтось там залізе на годину митися або на півгодини, і всі інші стоятимуть у черзі. У жодному разі. Тому в ідеалі, звісно ж, має бути один санвузол у кожній спальні, плюс ще один який-небудь на першому поверсі. Але це в найшикарніших будинках. Якщо такої можливості немає, то хоча б два санвузли на весь будинок. Помилка номер сім. Купили не енергоефективний будинок, або, іншими словами, дирявий будинок. Майже кожний потенційний клієнт, з яким я мав нагоду спілкуватися, який вже живе у власному будинку та хоче зменшити площу, каже про завеликі витрати на опалення та охолодження будинку. І питає, чи може тепловий насос вирішити цю проблему? Ні, не вирішить. Тому що вісімдесят відсотків економії та енергоефективності опалення приміщення досягається за допомогою зниження енерговитрат, а не здешевшення енергоносіїв. Важливо розуміти, що основні тепловитрати в будинку відбуваються через його оболонку, стіни, підлогу, дах, вікна і систему вентиляції. Метод подачі тепла або вартість енергоносія не впливає на кількість втраченого тепла. Тепловий насос – це дуже крута річ, але про це розповімо в наступному нашому відео. Головне, що треба розуміти, що найбільший ефект має сама конструкція, а енергоресурси та теплоносій – це другорядний фактор. Тому ми завжди робимо тест на герметичність, в якому дуже видно, як із будинка виходить тепле повітря. Помилка вісім. Недостатнє місце зберігання. Передбачили місце зберігання стільки ж, скільки у квартирі. Багато людей, які будують свій будинок, до цього в будинку не жили. Жили тільки у квартирах і роблять такі помилки, що роблять, ну, там пару шафок, антресольку і вистачить. У будинку реально дуже багато мотлоху, ну такого напівмотлоху, якісь газонокосарки, якийсь там сезонний одяг, інвентар тощо. Тобто потрібно набагато більше місця для всякого там зберігання всього, чого можна. Запчастини, вина, консервування і так далі. Тому бажано не економити на місцях зберігання. Ви про це не пошкодуєте. Помилка номер дев'ять. Зробили стандартними міжкімнатні двері при високих стелях. Це прям дуже сильно здешевшує будинок. Коли на висоті три метра або три двадцять ви встановлюєте звичайні двері завишки два десять, ну такі ось квартирні, так і це одразу має дуже недобрий вигляд. У будинках бажано високі міжкімнатні двері висотою два тридцять, два сорок. Тоді вони мають набагато цікавіший вигляд. Друзі, хочу поділитися з вами цікавим фактом. З аналітики YouTube ми помітили, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас ще не натиснули на кнопку «Підписатись». Маю до вас прохання. Якщо ви дивитесь це відео і воно вам подобається, але ви ще й досі не підписалися на наш канал, то, будь ласка, зробіть це зараз. Ваша підписка допомагає нам покращувати якість нашого контенту, збільшити його кількість та розширювати наші можливості. Дуже вам дякую, і ви переконаєтесь, що все, що ми тут робимо, стає кращим. Помилка номер десять. Зробили вікна маленького розміру. На поточний момент, скажімо так, ліквідність будинку і взагалі його сучасний вигляд визначається багато в чому розміром вікон. Якщо вікна маленькі, стандартні вікна, вони мають дуже поганий вигляд. Тому потрібно хороші вікна, бажано в підлогу. І їх побільше зробити, тому що зараз вартість вікна і вартість стіни зрівнялася. Тому нема, немає ніякого сенсу робити в будинках маленькі вікна. Взагалі, інсоляція так само важлива, як і планування. Природнього світла в житлових приміщеннях має бути багато. За євростандартами це приблизно тридцять відсотків і більше віконної площі по відношенню до площі будинку. Помилка одинадцять.
Гараж перетворено на склад. Багато хто шкодує про те, що зробив гараж, бо з часом він перетворюється на склад. Тобто там коробки якісь, старі дитячі штуки і ще щось. В принципі, нічого поганого в цьому немає, в складському приміщенні. Але краще передбачити ці місця там, де їм зручно бути. Біля гардеробних, кладова для продуктів біля кухні або хозблок на подвір'ї. Тобто використовувати цю площу і розкидати по всьому будинку, а не сконцентровувати її в гаражі. А потім туди не ставити машину і все це завалити сміттям. Тому краще гараж не робити відразу, а робити навіси. Помилка дванадцять. Недооцінка важливості сусідської спільноти. Вибір місця для вашого будинку – це не тільки про стіни та дах. Набагато важливіше – це сусіди, з якими ви поділите свій життєвий простір. Уявіть ситуацію, коли ваш будинок оточений небажаними сусідами, такими як шумні вечірки або агресивно налаштовані особи. Це може суттєво вплинути на ваш комфорт та спокій. Придбання домоволодіння на приватній ділянці часто не дає ніяких гарантій щодо сусідського середовища. Ви не можете бути впевнені, що сусіди будуть поділяти ваші цінності або рівень життя. Навпаки, котеджні містечка зазвичай мають вибіркову цінову політику та високі стандарти житла, що створює певний фільтр. А управління спільними зонами – це взагалі окреме питання, і його якість або відсутність може зруйнувати усі радощі від власного будинку. Помилка тринадцять. Дерев'яне перекриття без шумоізоляції. Багато хто шкодує про те, що зробили дерев'яне перекриття, а не монолітне. Або не зробили стяжку, і через це в них починає шуміти. Це особливо актуально, коли одне житлове приміщення над іншим. І зверху, припустимо, бігають діти, а внизу намагається заснути бабуся. Обов'язково потрібно робити шумоізоляцію між поверхами, якщо воно дерев'яне, або робити перекриття залізобетонне, якщо дозволяє конструкція. Помилка чотирнадцять. Тераса або балкон без даху. Річ у тім, що в нашому кліматі дуже рідко, буквально три-чотири місяці на рік, коли на вулиці на відкритому повітрі комфортно сидіти. У нас постійно то дощі, то вітер, то сніг, то сонце. І щоб тераса була функціональною, потрібно обов'язково зробити її критою. Це можна зробити стаціонарно або використовувати сучасні системи маркізи. Також гарне рішення зробити терасу заскленною.
але водночас із якимось системами, які дають змогу це скло швидко прибрати. Тобто тераса має бути трансформована під погодні умови. У результаті люди спочатку роблять її без вікон, потім починають склити і виходить колгосп. Тому беріть приклади з фінів. Вони завжди роблять всесезонні тераси, які трансформуються і підлаштовуються під поточні кліматичні умови. Помилка п'ятнадцять. Неправильна локація будинку. І найбільше розчарування багатьох – це локація, локація і ще раз локація. Коли люди купують або побудували будинок не в тому місці. На мій погляд, найголовніше при виборі будинку або ділянки – це локація. Де вона розташована, як туди їхати, що там є поруч, магазини, школи, дитячі садочки, як добиратися до Києва. Ось це все питання, вони дуже важливі. І якщо про них заздалегідь не подумати, до того ж так скрупульозно, трошки навіть зі скептицизмом, то потім про це шкодуватимете. Ключовим моментом є розуміння ваших життєвих сценаріїв і відповідальність локації цим сценаріям. Краще обрати невелику ділянку в зручному місці, ніж велику ділянку у віддаленій і незручній локації. Іноді варто навіть вкласти більше коштів у ділянку в більш зручному місці, щоб надалі отримати комфорт і зручність проживання. Пам'ятайте, правильний вибір локації – це інвестиція у ваше майбутнє та майбутнє вашої родини, про яку ви не пошкодуєте. Помилка шістнадцять. Відсутність комплексної системи безпеки і інфраструктури. При індивідуальному будівництві безпека часто обмежується встановленням сигналізації та відеокамер. Натомість у котеджних містечках зазвичай існує комплексна система охорони, включаючи контроль доступу на територію, патрулювання території, що забезпечує вищий рівень безпеки для мешканців. Рекомендую розглядати тільки ті локації, де територія закрита та знаходиться під охороною. Питання безпеки – це пріоритет. Помилка сімнадцять. Неправильне розташування будинку відносно сторон світу. Багато хто не замислюється про орієнтацію будинку відносно сторон світу. Проте це важливо для освітлення, температурного режиму та зовнішнього вигляду. Оптимально житлові приміщення та вітальню розташувати з південної сторони, а коридори та технічні та санвузли приміщення з північної. Таким чином, ви отримаєте максимальну кількість сонячного світла та додатковий прогрів приміщення у зимовий період. У літній період краще передбачити наявність рефлексори або рафштори для збереження прохолоди та затемнення приміщення.
Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, які помилки під час будівництва будинку зробили ви. Пишіть у коментарях, я особисто читаю всі коментарі. Мені дуже цікаво, про що шкодуєте ви в будівництві вашого будинку. Ну і думаю, що ці коментарі буде цікаво почитати також і тим, хто зараз планує будувати або вже будує будинок. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайк, і ми зробимо добірку того, що люди забувають зробити і потім шкодують. Але якщо ви поставите достатньо лайків, ми будемо рахувати і дивитися, сподобався він вам чи ні. Не забувайте підписуватися на канал, ставте дзвіночок, і на екрані буде декілька рекомендацій для наступного перегляду.